А що, коли у кожній краплі вашої крові приховано більше таємниць, ніж може розкрити найглибший самоаналіз? Можливо, ваша кров знає про вас таке, чого сам розум не здатен усвідомити. Ви коли-небудь замислювалися, що стоїть за простими словами перша, друга, третя чи четверта група крові? Чи це справді лише суха медична класифікація? Чи, можливо, за цими цифрами ховається цілий всесвіт, ключі до вашої психології, характеру і навіть духовного призначення? Видатний психолог Карл Юнг наголошував: несвідомо спілкується з нами через символи. Вони тонкі, багатозначні, приховані у звичайних речах. І якщо це правда, то чи може ваша група крові бути саме таким символом? Ледь помітним, але потужним знаком того, хто ви є насправді. У цьому дослідженні ми вирушимо у подорож, яка поєднає два світи – давні біологічні коди та глибоку мудрість юнгіанської психології. Можливо, у вашій крові захована карта-навігатор, здатна привести вас до глибшого розуміння себе і навіть вашої долі. Бо група крові – це не просто позначка в аналізах, не рядок у медичній картці. Це може бути віддзеркаленням вашої внутрішньої архітектури, мапою вашого психічного ландшафту і навіть підказкою вашого духовного шляху. Але виникає головне запитання: чому саме кров? Чому протягом тисячоліть і в різних культурах саме вона наділялася майже міфічною силою? Кров – це більше, ніж біологія. Це історія, вплетена у саму тканину нашого буття. Це код, що розповідає, ким ми є, звідки бере початок наша сутність і що насправді керує нашими діями, навіть тоді, коли ми думаємо, що робимо свідомий вибір. Юнг, присвятивши життя пошуку зв'язку між видимим і прихованим, напевно бачив у крові один із найсильніших символів тіла. Її вічний рух – це дзеркало глибинних психічних процесів, тих невидимих потоків, які циркулюють у нашому несвідомому. І саме тут постає унікальний міст між давніми символами і сучасною психологією. Простір, де схід і захід несподівано стикаються і утворюють гармонійний союз. Задовго до того, як ідеї Юнга здобули визнання на Заході, в Японії вже формувалася інша, не менш інтригуюча концепція про кров. Згідно з теорією Кіцуекі Гата, ваша група крові визначає набагато більше, ніж просто стан здоров'я. Вона може впливати на характер, поведінку, схильності і навіть окреслювати обриси долі. На перший погляд це звучить як частина фольклору чи давніх народних вірувань. Але якщо подивитися на це крізь призму юнгіанської психології, ця ідея раптом починає відкриватися зовсім інакше, глибше, багатовимірніше, майже пророчо.
Ми бачимо унікальний феномен: дві традиції, схід і захід, розмовляють однією мовою символів, але роблять це з різних точок зору. Архетипи Юнга і японська типологія груп крові несподівано віддзеркалюють одна одну, немов два дзеркала, що дивляться в нескінченність. Це не просто збіг. Це психологічний резонанс, повторювані візерунки, закладені в саму структуру людської природи. І щойно ви починаєте їх помічати, вони перестають бути лише абстрактними символами. Вони стають дверима. Дверима, що ведуть до нового рівня розуміння себе. Саме тут ми підходимо до серцевини юнгіанської психології, до шляху, який Карл Юнг називав індивідуацією. Індивідуація – це не суха теорія, а глибоко особиста, майже священна подорож до цілісності. Це не про те, щоб стати кимось іншим. Це про те, щоб нарешті повернутися до самого себе, до справжньої природи, віднайти власну цілісність. Це шлях інтеграції, коли свідоме я зливається з глибинними, часто незвіданими пластами несвідомого. На цьому шляху ми не лише відкриваємо свої провідні архетипи, але й зустрічаємо тінь, ті частини особистості, які ми зазвичай приховуємо, але без яких неможливо стати цілісним. І ось тут група крові може постати перед нами зовсім інакше. Не як холодний біологічний факт, а як символічний відбиток, тонкий, але потужний внутрішній компас. Вона не нав'язує вам готову ідентичність, але вказує напрямок. Підказує, які уроки даються вам легко, а де життя потребує свідомих зусиль і внутрішніх трансформацій. Саме тому ми пропонуємо подивитися на групу крові не як на цифру в медичному аналізі, а як на ключ до самопізнання. Це ваш символ, ваша карта і ваша таємна підказка до розкриття нових граней себе. Друга група крові – архітектор порядку. Люди з групою крові А – це справжні будівничі внутрішніх світів. Вони народжені, щоб шукати структуру, ясність і контроль. У юнгіанській символіці вони уособлюють архетип мудреця або ж архітектора порядку, того, хто знаходить сенс у формах, силу у дисципліні і гармонію у внутрішній організації. Їхній світ нагадує ретельно вибудовану систему, логіка, тонкі взаємозв'язки, принципи, яким вони залишаються вірні навіть тоді, коли інші вагаються. Це стратеги за своєю природою. Вони мислять глибоко, обираючи аналітичний підхід замість імпульсивних рішень. У їхній присутності хаос поступово набуває форми, а безлад перетворюється на злагоджений механізм. Саме тому носії другої групи часто стають невидимим, але надійним центром сім'ї чи колективу. Вони рідко роблять гучні жести, але їхня сила відчувається в тиші, у стабільності, у рівновазі, у впевненому русі вперед. Та архетип має і свою тінь.
Для них небезпека ховається у надмірному контролі. Перфекціонізм може стати їхньою в'язницею. Те, що мало бути силою, перетворюється на слабкість, порядок, на страх перед хаосом, дисципліна, на емоційне заціпеніння. Юнг вчив, що цілісність можлива лише через інтеграцію протилежностей. Для людей з другою групою це означає одне – навчитися відпускати. Довіритися потоку життя. Прийняти хаос як частину більшого, божественного порядку. І саме там, у вмінні відпустити контроль, вони знаходять справжню свободу. Третя група крові – архетип дослідника. Якщо для людей з групою А життя – це фортеця, вибудована на порядку, то для носіїв групи воно нагадує нескінченну подорож. Їхній внутрішній компас завжди вказує на рух, а не на структуру. У мові архетипів вони – шукачі, дослідники, ті, хто шукає сенс не в стабільності, а в досвіді, не в знайомому, а в незвіданому. Вони здаються творчими, вільними, непередбачуваними. Це душі, які живуть у гармонії з власним ритмом, що часто вислизає від логіки. Їхня енергія схожа на вітер, він оживляє простір, розвіює застій, приносить нове дихання там, де все здавалося мертвим. Та їхня свобода – це не хаос, а глибока інтуїція. Вони відчувають життя серцем, ловлять найтонші сигнали підсвідомості. Саме так Юнг бачив справжню душу в дії, через щирість, через творчість, через сміливість ступити у невідоме. Але й цей архетип має тінь. Для носіїв третьої групи випробуванням стають непостійність, труднощі з прив'язаністю і страх структури. Вони ризикують розпорошити енергію у сотнях напрямів, так і не відкривши справжню глибину. Їхній шлях до цілісності полягає у вмінні зупинятися. Затриматися не лише тілом, але й душею. Дати собі час укорінитися. Бо лише там, де є стійкість, свобода розкриває свій справжній потенціал. І лише навчившись бути у моменті, не миттєво, а по-справжньому усвідомлено, вони знаходять справжню точку внутрішньої опори. Четверта група крові – архетип алхіміка. Четверта група крові – архетип алхіміка. Ми підходимо до найрідкіснішої і водночас найбільш загадкової групи крові – АВ. Ці люди ніби носять у собі дві душі – холодну раціональність і гарячу інтуїцію, строгий порядок і живу емоційність. Вони поєднують у собі полярності груп А та В, але не просто чергуючи їх, а творячи нову, унікальну цілісність. У символіці Юнга це алхімік або медіатор, істота, що постійно балансує між протилежностями, перетворюючи хаос на гармонію.
Їхній найбільший дар – перспектива, вони бачать більше, ніж інші, відчувають одразу кілька рівнів реальності і можуть з'єднати те, що здавалося несумісним. Такі люди стають природними мостами між світами, логіки й інтуїції, раціонального і чуттєвого, структури і хаосу. Вони приносять глибину туди, де інші бачать лише поверхню, відтінки там, де решта бачить чорно-біле. Але цей дар має ціну. Їхня внутрішня складність часом стає випробуванням, розмиті межі ідентичності, виснаження від постійної напруги, небезпека загубитися у багатоголосі власного «я». Їхня тінь – це спокуса догодити всім своїм внутрішнім голосам і в результаті втратити цілісність. Юнг сказав би, справжнє завдання для носіїв групи АВ – знайти власний центр тяжіння, вкорінитися у справжньому «я», яке здатне витримати напругу протилежностей і трансформувати її у вищий порядок. Перша група крові – архетип героя. Група 0 – це початок, джерело, першооснова. Вона вважається найдавнішою, і в ній відчувається щось первісне, чиста сила, інстинкт, енергія виживання. Це архетипічна пам'ять часів, коли дія була важливішою за роздуми, а рух визначав життя і смерть. У юнгіанській символіці люди з цією групою – це герої або воїни. Постаті, що стоять на межі хаосу і порядку, пробуджують силу і ведуть за собою інших. Їхня енергія відчутна, їхні дії прямі, а присутність заворожує. Їхня психіка працює через волю та дію, вони творять реальність, а не лише розмірковують про неї. Це енергія перемоги, втілення і подолання. Та навіть герой має свою тінь. Там, де сила, є ризик жорсткості. Там, де впевненість, може з'явитися агресія. Там, де прагнення до перемоги, є спокуса не бачити чужого болю. Герой може перетворитися на диктатора, якщо не відкриє у собі м'якість і співчуття. Їхній шлях індивідуації полягає у злитті протилежностей, сила зі співчуттям, перемога з уразливістю, натиск із самоаналізом. Бо справжній герой – це не лише той, хто долає зовнішні перешкоди, а й той, хто здатний подивитися в очі власній тіні і перетворити її на джерело мудрості. То що ж насправді говорить вам ваша кров? Це не просто медичний код у довідці. Це символ. Жива нитка, вплетена у вашу індивідуальність. Вона не наказує вам, ким бути. Але вона може підказати напрям, туди, де на вас чекає справжнє пізнання себе. Юнг навчав, сенс життя не у досягненні ідеалу, а в інтеграції, у прийнятті всіх своїх граней і становленні цілісним. Можливо, ваша кров шепоче вам історію, а ви ще тільки вчитеся її слухати. І справжній вибір за вами.
Хочу одразу вибачитися за можливі помилки у тексті чи дубляжі людина зі складеними руками. Я лише навчаюся, і мова, якою ведеться цей канал, не є для мене рідною. Дубляж створений за допомогою штучного інтелекту. Буду дуже вдячний, якщо ви вкажете на неточності, це допоможе мені вдосконалюватися і робити контент ще якіснішим. Також буду радий вашим думкам і враженням, що ви думаєте про цю тему. Ваша підтримка у коментарях неймовірно надихає мене продовжувати пошуки нових, ще більш захопливих історій. Дякую кожному за розуміння і за те, що ви тут виділене чорне серце. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок-дзвоник, попереду ще багато несподіваних та інтригуючих історій.